Іванович піднімається, я також заанонсую ще одну подію. Ви, мабуть, бачили, що за моєю спиною стоїть великий жовтий стіл Укрпошти. Зараз тут відбудеться урочисте погашення маркованого конверту до, до двохсотріччя Тараса Шевченка. Андрію Івановичу, вам слово.
Слава Україні! Ви, можливо, пригадуєте, коли дорослі були дітьми, нам часто говорили про Шевченка, що він був кріпаком. Говорили таке? І, власне, через великого Шевченка радянська пропаганда хотіла, щоб кріпаком була вся Україна. В чотирнадцять років Shevchenko приїхав вчитися у Вільнюс до найвідоміших митців світу, до найвідоміших вчителів. Якщо ми захочемо бути відкритими, хочемо бути добрими, щоб всі біля нас такими були, тоді буде добрим наше місто і буде доброю наша держава. Я декілька рядків прочитаю Шевченка. Думи, мої думи, лихо мені з вами, стали, нащо стали на папері сумним рядками? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Такі слова могла писати тільки вільна і сильна духом людина. Слава Шевченкові! Слава Україні! І сьогодні я дуже тішуся, що Українська почта хоче сьогодні вшанувати пам'ять Шевченка окремим маркованим конвертом, який виходить до дня народження, щоб ці конверти йшли по цілому світі. І на тих конвертах був наш Кобзар. Підтримаємо? Дякую.
Громаду. До двохсотріччя з дня народження Тараса Григоровича Шевченка українським державним підприємством поштового зв'язку «Укрпошта» випущений художній маркований конверт в кількості вісімсот тисяч примірників. Крім того, виготовлений спеціальний календарний штемпель для його погашення. Сьогодні, в день народження Великого Кобзаря, в п'ятнадцяти містах України відбуваються урочисті події з дня в честь погашення даного конверту. Почесне право погасити художній маркований конверт, випущений до двохсотліття з дня народження Великого Кобзаря, надається міському голові міста Львова Садовому Андрію Івановичу.